Прошу вас поминати мучеників Інну, Пинну та Римму, бо їх треба вважати кримськими святими. Документ з такими словами зберігся у сімферопольських архівах. Він підписаний святителем Лукою Воїно-Ясенецьким. Мученики Інна, Пинна і Римма народилися у Малій Скифії, тобто у Криму. Були вони незмінними супутниками апостола Андрія Первозванного. Своєю проповіддю святі навернули до християнства багатьох поганців, чим розгнівали одного з язичницьких князів. Він наказав убити у крижану річку колоди та прив'язати до них мучеників. У страшному холоді вони віддали Богу свої душі. З апостольських часів святі мученики Інна, Пинна та Римма є небесними покровителями нашої землі. Вам дано заради Христа не тільки вірувати в нього, але й страждати за нього.
Перший єпископ новоствореної Казанської єпархії – святитель Гурій. За 8 років діяльності владики було збудовано 4 монастирі, Благовіщенський кафедральний собор і понад 10 церков. Ревно дбав святитель про становлення освітніх закладів. Після його смерті християни почали звертатися в своїх молитвах до Гурія як до небесного заступника Казанського краю. У 1595 році, через 32 роки після кончини архіпастиря, відбулося обрітення його мощей. А 3 липня 1630 року вони були урочисто перенесені із Спасо-Преображенського монастиря в Благовіщенський кафедральний собор Казані. Нині, як і в давнину, до мощі першого архіпастиря татарської землі продовжують приїздити численні паломники з багатьох куточків християнського світу. Видехом диво, егоже не надеяхомся, рака бо святаго бе полна благоуханна мира, мощи же святаго Гурия вверху мира, яко губа ношахуся.
Він порівнював себе із самописною машиною, яку хтось заведе, а вона пише що завгодно – драму, повість, статтю. Російський письменник, драматург, літературний і театральний критик Микола Олексійович Полівой. Він був самоуком, знав багато іноземних мов, ще в 10 років писав драми, вірші, історичні замітки. В 1825 році заснував журнал «Московський телеграф». Через 10 років почав видавати ілюстрований щорічник «Живописний огляд». Багато своїх робіт Полівой присвятив історії, серед них шеститомна історія народу російського та історія Петра Великого.
Окремі статті Миколи Олексійовича про Державіна, Жуковського, Пушкіна та інших російських письменників склали книгу під назвою «Нариси російської літератури». Сповнені самобутності ті книги, які пробуджують у нас любов до старих істин.
Прагнучи перенести в Москву новітні досягнення Європи в організації театральної справи, він побував у Парижі, Берліні, Неаполі та Мілані. Повернувшись з-за кордону, Сергій Іванович Зимін організував власний театр «Опера Зиміна», що став одним із найбільших у Росії. У 1916 році ним була відкрита оперна студія. Інша сфера діяльності російського театрального діяча та мецената була пов'язана із заснуванням музею оперного театрального мистецтва. Після подій 1917 року музей був націоналізований, оперна студія ліквідована. Через 7 років був закритий і театр. З 1936 року і до кінця життя Зимін працював художнім консультантом Великого театру. На честь 120-річчя від дня народження маестро в Москві був проведений міжнародний конкурс вокалістів. Сергій Зимін довгі роки дарував радість спілкування з духовним багатством мистецтва.
Майстер історичного і батального живопису, творець еталонних творів соцреалізму Павло Петрович Соколов-Скаля. Темпераментний, по-своєму яскравий живописець і графік зробив собі ім'я як автор історико-революційних і батальних картин. Таманський похід, Шлях із горок, триптих Щорс. Соколов-Скаля багато часу присвятив роботі над величезними панно, написаними за усереднено бригадним методом, де все ж виділялась бравурно-барокова манера головного майстра. Сприяючи формуванню стилю «Тріумф», художник надав йому національно-романтичного забарвлення. Соколов-Скаля був ще й чудовим рисувальником. Він плідно працював і в книжковій графіці, і в галузі театрально-декораційного мистецтва. Художник пише не те, що бачить, а те, що будуть бачити інші.
Основною справою її життя стало створення і розвиток Всеросійської державної бібліотеки іноземної літератури. Маргарита Іванівна Рудоміно, заснувавши бібліотеку у 1922 році, вона очолювала її півстоліття. Під керівництвом Рудоміно бібліотека іноземної літератури перетворилась на унікальне сховище гуманітарної літератури. З її ініціативи в Москві спеціально для цього закладу було здійснено будівництво нового приміщення, а організовані Рудоміно при бібліотеці вищі курси іноземних мов стали основою майбутнього Московського державного лінгвістичного університету. Серед інших заслуг Маргарити Іванівни – участь у створенні журналів «Інтернаціональна література», «Іноземна література» та видавництва іноземної літератури.
Праця Маргарити Рудоміно була героїчною у буквальному розумінні слова.
Він не любив фотографуватись. Чи не на єдиній своїй фотокартці письменник написав «не для друку». Зате у диспутах із цензорами Володимир Осипович Богомолов не був таким скромним. «Я не заберу з книжки жодного слова», це його слова. І хоча на полях рукописів письменника були десятки зауважень цензури, Богомолов відстоював кожне своє слово. Відомість прийшла до нього у 1974 році після виходу роману у серпні 44-го. Уперше читач побачив цей твір майстра слова на сторінках журналу «Новий світ». Через чверть століття за ним було знято одноіменний фільм. Іншу книгу Богомолова «Іван» було покладено в основу кінокартини Тарковського «Іванове дитинство». У складній ситуації кожна людина має чинити так, як їй підказує її совість.
Наприкінці червня 40-го року радянська сторона планувала вторгнення в Румунію. Але за декілька годин до початку операції король Румунії Кароль II погодився передати Бесарабію і Північну Буковину Радянському Союзу. А вже 3 липня в Кишиневі пройшов парад радянських військ. Таким чином, вперше за багато століть сталося об'єднання більшості українських етнічних територій у межах однієї держави. Це стало важливим кроком у вирішенні українського питання. Україна – розкішний вінок з рути і барвінку, над яким світять заплакані золоті зорі.
250 днів тривала героїчна оборона радянськими військами легендарного міста Севастополя. Проводячи паралелі із Кримською війною середини 19 століття, оборону ХХ століття називають другою. Незважаючи на героїзм захисників, місто довелося здати. Поразка радянських військ на Керченському півострові і біля Харкова у травні 42-го року призвела до різкого погіршення становища на фронтах. Але навіть після евакуації основних військових сил частина оборонців продовжувала чинити опір, аж доки не відійшли у гори до партизанських загонів. В ознаменування подвигу захисників міста у грудні 42-го було засновано медаль за оборону Севастополя. Нею було нагороджено понад 50 тисяч учасників героїчної оборони. Подвиг севастопольців, їхня мужність житимуть у віках, їх увічнить безсмертна слава.
3 липня 1944 року жителі Мінська радісно зустрічали своїх визволителів. На вулицях міста лунала музика. 3 роки столиця Білорусі перебувала в німецькій окупації. Операція зі звільнення Мінська отримала кодову назву «Багратіон». Вона стала однією з найбільших за своїм воєнно-політичним значенням військових операцій радянських військ часів Великої Вітчизняної війни. На чолі визволителів стояли генерали Костянтин Рокосовський та Іван Черняховський. 3 білоруські фронти за підтримки Прибалтійського фронту за тиждень змогли оточити 105-тисячну групу ворожих військ. Шлях на захід було відкрито. Война кровавая уж шла к закату, к Берлину ближе подходила рать.
Головне свято білоруської державності – День Незалежності Республіки Білорусь – щорічно відзначається 3 липня, проте так було не завжди. З 1991 року День Незалежності відзначався 27 липня, у день прийняття Декларації про суверенітет Білорусі. Рішення про святкування Дня Незалежності саме 3 липня, у день звільнення країни від німецько-фашистських загарбників, було прийнято у ході республіканського референдуму в 1996 році. Головний захід цього свята – урочистий військовий парад. Він нагадує про те, якою ціною білоруський народ завоював свою свободу. На знак визнання величезного внеску в розгром німецького фашизму Білорусь стала однією з країн-засновниць Організації Об'єднаних Націй. Ядром руського світу є Росія, Україна і Білорусь.
Старообрядницький розкол, якому вже понад 300 років, є трагедією Руської православної церкви. Щоб краще освоїти старообрядницьку літургійну спадщину і привернути до церкви тих людей, які бажають молитися за старими обрядами, 3 липня 2009 року було засновано Патріарший центр давньоруської богослужбової традиції. З благословення патріарха Кирила центр розмістився при московському храмі на честь Покрова Божої Матері в Рубцові. За словами голови комісії Московського патріархату у справах старообрядницьких парафій і взаємодії зі старообрядництвом митрополита Іларіона Алфєєва, старий обряд продовжує залишатися вагомим свідченням про традиційне коріння церковного мистецтва і нашого богослужіння. Можливість спілкування зі святими в єдиній християнській сім'ї, у вірі, любові, в чистоті і святості, у молитві – це дар Божий.